Сьогодні в Херсоні підприємці намагалися привернути увагу влади до проблем малого та середнього бізнесу, розповіла Юлія Бронат.
Основне – це все ж таки впровадження касових апаратів. Дуже багато практичних питань, які зараз виникають щодо неможливості підприємців застосування всіх аспектів реалізації касових апаратів. Крім того, є питання щодо адміністрування ринкового нагляду, трудових відносин підприємців. Ну і найголовніше також це енергоносії.
Для автопробігу вулицями міста зібралися близько тридцяти машин. Юлія Бронат говорить, що протягом дня до акції приєднуються ще сотні підприємців.
Херсон та Херсонська область. У нас є підприємці з Голої Пристані, в нас є підприємці з міста Каховка, з Бериславу, Білозерка сьогодні буде. Підприємці є найбільшими платниками податків на місцях. Саме вони а, доповнюють цей бюджет. І ми намагаємося донести міській владі, що лише вони можуть допомогти підприємцям достучатися до президента, до Кабміну, до Верховної Ради, для того, щоб змінити ці механізми а, адміністрування бізнесу, щоб підприємці просто не зачинилися.
Олександр Могильников говорить, що двадцять три роки працює на другій групі оподаткування.
Дополнительное бремя для проведення бізнесу для дрібних підприємців. Основна проблема – це знищення мікробізнесу, знищення спрощеної системи оподаткування. По даним Держспоживслужби, за перший рік на кожного підприємця буде доповнительно лягати тягар в розмірі ста тисяч гривень. Фіскалізація, прежде всього, це потрібно встановити на кожну точку касовий апарат. Як говорить, ну, наша влада, це дуже легко, це просто береш, ну, будь-який смартфон і вносиш в нього програму. Ви ж повинні розуміти, що якийсь дешевий даже смартфон, який стоїть дві-три тисячі гривень, він не буде тягнути цю програму.
Ольга Шмигельська говорить, вимоги фіскалізації створюють зайве навантаження на малих підприємців.
Ця програма, сама тільки програма без всяких гаджетів, коштує більше двадцяти тисяч. двадцять дві тисячі – це мені треба на три точки торгових. У мене сім чоловік найнятих, мені двадцять тисяч. Потім мені до цього треба купити сервер, який коштує двадцять тисяч. Купити на кожен магазин обладнання, е, оргтехніку. Це туди буде входити сканер штрих-кодов, е, принтер печаті чеків, тому що ми маємо чеки видавати. Так ми видаємо товарний чек, який має силу на сьогоднішній день по закону, таку саму, як той чек, який Р Р О буде видавати. Ми маємо стати і юристами, і бухгалтерами одночасно. Ми так все виконуємо.
Проголосити свої вимоги підприємці зібралися на площі Свободи. Із представників обласної влади до них ніхто не вийшов. Після виступів і оприлюднення резолюції учасники акції розійшлися.
Біля адміністративної будівлі Херсонської обласної ради зібралося близько восьми десятків громадян.
Щоб висловити свою позицію з приводу цієї ситуації. Також на охорону громадського порядку було задіяно близько десяти поліцейських і суттєвих порушень громадського порядку допущено не було.
Тижні ще з Верховної Ради провести закон щодо пом'якшення санкцій в правовому полі.
Виконувач обов'язків керівника Державної податкової служби в області Ігор Клим говорить, що такі акції виникають через те, що люди не до кінця розібралися в законодавстві.
На мій погляд, це маніпуляція окремими політичними силами з використанням підприємців, які, може, ще не зовсім розуміють законодавство, простоту використання, зміни. Ми почали ще з минулого року роз'яснення податкового законодавства, допомагали своїми діями зареєструвати, встановити програмне забезпечення. Адже аргументація, що потрібно докупати, витрачати тисячі гривень на покупку реєстратора розрахункових операцій, вони недоречні.
За словами податківця, у більшості підприємців є необхідні гаджети, а скачати додаток із офіційного сайту податкової служби можна безоплатно.
Були у нас зауваження, що не працює, не скрізь працює інтернет. Інтернет працює з перебоями. Так програмне забезпечення працює в режимі офлайн. Потім ви, з'явився зв'язок, всі чеки відвантажили. Питання, що потрібно роздруковувати, ну можна роздруковувати, а можна за допомогою електронних месенджерів оцей же ж розрахунковий документ переслати любому із споживачів.
Ігор Клим розповів, що на Херсонщині з початку року ер ер о встановили понад три з половиною тисячі підприємців. За словами чоловіка, цей процес незворотній, тому варто швидше виконати вимоги законодавства, щоб працювати далі. Ольга Ляшок, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.